Видите? Як почали робити, почало тріщати обої. Особливо в тому углі. Угол пішов і там угол пішов.
Будинок житомирянки Марії затріщав, щойно бульдозери почали вибирати з-під нього ґрунт. Леонід, він проживає в іншій половині будівлі, вже на краю прірви. Боїться разом з майном і городом полетіти з гори донизу.
Это еще не предел. Они сказали, будут копать до границы забора, а за забором, уже от забора практически 10 метров стоит дом на обрыве. Если пойдут дожди, что будет дальше, неизвестно. Жить в палатке или у мэрии, у Сухомлина в приемной жить.
Одразу за приватним два багатоквартирних будинки. За майже півсотні років через просідання ґрунту купа тріщин. Будівництво по сусідству просто розвалить обидві п'ятиповерхівки.
Ось тріщина пішла і пішла, і вище далі пішла. Ми закрили пластиром. Ну, чи як воно пластир. І гляньте, ось по тому місці вже лопає пластир. У нас на домові є 58 тріщин.
Вот кирпичи начинают идти, вот опять-таки же трещины, вот. Вот они, невооруженным глазом видно, люди пот замазали. Сразу же, как доктора, сразу начали лечить дом.
Ірина готується до найгіршого. Будинок розвалиться навпіл і опиниться у воді.
Сейчас это нарушено уже. Мы можем в любой момент пойти просто-напросто к реке. Мы сойдем, как спичечный коробок. Если они начнут вбивать сваи, дом дал уже трещину. Если он дал уже трещину, значит, это пойдет как грецкая скорлупа. Он треснет на две стороны. Все.
Про масштабне будівництво люди дізналися лише коли побачили великогабаритну техніку. Вона заїхала у вихідні без жодних попереджень та погоджень з сусідами.
Когда тут живешь и деревья видишь, и тут обрыв резко начался у нас. Я не знаю, я боюсь, допустим.
У Анастасії двоє малолітніх дітей. Жінка хвилюється не лише за їхню безпеку вдома, але й на вулиці.
Какая гарантия, что эти дети не будут на территории заправки играться, правильно? И также эти испарения, все.
Коли мешканці дізналися, що будується автозаправна станція, обуренню не було меж.
Так нельзя. Здесь идет оживленная трасса, а мы дышим выхлопными газами. Теперь нам добавят еще выхода бензина.
Додали олії у вогонь і самі горе-будівельники АЗС пошкодили кабель високовольтної лінії і лишили без світла усю центральну частину міста.
Нам страшно. Це ваш канал показував, як горіла заправка. Нам страшно, не дай Бог щось станеться. Маленькі діти, і ми всі тут живемо. Просто такий об'єкт тут не будується. Його виноситься десь за межі міста.
Заборонити загрозливе будівництво закликають міську владу. У чиновниках на руках лише договір про наміри і документи про зміну цільового призначення земельної ділянки.
Це що стосується дозвільних документів від міської ради. Ми будемо з'ясовувати правомірність прийняття цього рішення, оскільки воно приймалося в минулому році, це було поза межами нашого контролю.
Поза межами контролю влади виявилися санітарні норми між житловими будинками і майбутньою заправкою.
Побачив
Відповідного висновку на скорочення санітарної зони між заправкою і житловим будинком. Але мене переконали, що таке є, просто немає от зараз наявності копії.
Ані копій, ані оригіналів цих документів показати на камеру будівельники не можуть, а питати дозвіл у мешканців не хочуть.
Все, которые положены по закону, все разрешительные документы имеются. Если бы жильцы находились здесь на расстоянии меньше 25 метров, нам бы не позволили строить здесь заправку. Больше позволено. Если, ну, мы же не можем у всего Житомира спросить разрешение.
Обурені містяни попереджують, будівництво заправки заважатимуть навіть перекриттям дороги.
Зараз підуть сюди проливні дощі. Оттуда весь сток піде. В нас же ж каналізація яка? Тільки пішов хороший дощ, вже все, воно все втече поверху. І от піде зараз змивати. Це ж глина. Вона буде стаскувати з собою.
Від будівельників вимагають будь-що укріпити стіну котловану, над котрою опинилися житлові будинки, або як мінімум звести бетонну опору.
До з'ясування законності усіх наданих документів будівельні роботи тимчасово призупинені. Але це якраз може і нашкодити, бо чим довше ось ця стіна стоятиме неукріпленою, тим більша вірогідність зсуву ґрунту, а той обов'язково потягне за собою найближчий житловий будинок.